Всім привіт! І ви на каналі Alex Funko. І в сьогоднішньому відео у нас буде огляд на ось такий 4-пак Bitty Pop FNAF. Так, це у нас від компанії Funko. До речі, у минулому відео у нас був огляд ось таких Bitty Pop по Дедпулу. Ось. Але я не покажу, хто там, кому цікаво, хто випав, переходьте і дивіться моє попереднє відео. Ось, а сьогодні у нас ось такий, як я і обіцяв, пак по FNAF. Тут у нас 4 фігурки, і одна з них нам невідома. Тут у нас Бонні, Чіка та сам Фредді. І, до речі, всі вони з четвертої частини, тобто кошмарні. Ось так виглядає зверху. Тут збоку теж є, які є варіанти. І ось так. Ось так ззаді коробочка виглядає. Тут ми можемо бачити всю нашу колекцію. Тобто це які зразу троє йдуть, а це всі, які можуть випасти нам з ось цієї комірочки. Ось так. Думаю, почнемо відкривати. Давайте наперед скажемо, кого я би хотів найбільше. Ну, найбільше, ясне діло, Спрінгтрапа, це мій улюблений персонаж з FNAF. Ну, також, в принципі, Фантайм Фредді теж був би прикольний з п'ятої частини. Ось. Так, давайте перейдемо до розпаковки. За кадром вже відкрив коробочку ось так. І давайте. Ну, на жаль, не вийшло у нас акуратно відкрити. Ну, в принципі, це нічого. Так, і достаємо. Так. Ось тут у нас такі три фігурки, і ось тут у нас невідомо. А, і також ось такий контейнер для них. Дуже класний, такий пластиковий. Тут пише Funko. Ось такий. Подивимось, хто тут в кінці відео. А поки розглянемо всіх інших. Почнемо з Бонні. Ось така фігурка. Дивіться, прям точ-в-точ, як звичайна фігурка, тільки зменшена. Зараз відкрию. Ось я відкрив вже фігурку. Ось так воно у нас виймається. Дивіться, просто яка деталізація. Клас.
Ось такий у нас Бонні по четвертій частині. Та ось так закривається. Давайте зразу покладемо сюди. Ось. Ось так виглядає в цій коробочці. Наступне у нас Чіка по четвертому. Так, зараз теж її. О, от. Теж дуже гарна деталізація, в принципі, як і у всіх фігурок. Дуже красиво. Ну, як красиво? <laughs> Страшненько, але красиво. Ось. Ось так в коробочці виглядає, ззаді. Дуже класно, коротше. Теж йде у нас сюди. І наступний у нас Фредді. Теж по четвертому, так як у нас тут всі по четвертому. Ось номер 111 у нього, така коробочка, як і у всіх, в принципі. А ось так він виглядає без коробки. Навіть я б сказав, що краща деталізація, ніж у минулих. І також у нас він відправляється сюди. Ну що ж, я думаю, вам цікаво, хто тут. Тому давайте 3, 2, 1. О, тут у нас Funtime Фредді. З п'ятої частини, ось. Дивіться, який класний. Такий біло-рожевий. Зараз теж його відкрию. До речі, непогано, в принципі. Ось. Ну, він у нас не рідкісний, але все рівно. Шкода, звісно, що не Спрінгтрап, але він, як на мене, краще, ніж Кексик Чіки та Фоксі. Тому, в принципі, нормально. Так, я вже відкрив. Ось так він виглядає. Навіть бонбон є маленький. Так, ззаді виглядає. І, до речі, він у нас не з четвертої частини, як оці всі, а з п'ятої. Тобто Sister Location. Ну, тобто з п'ятої частини гри. Ось так коробка виглядає. До речі, інша, ніж в них всіх. Зараз покажу. Так, Фредді наш зараз. Давайте порівняємо кошмарного та Funtime Фредді. Дивіться, ось. Коробки відрізняються у них. Що збоку, що тут. І ззаді теж відрізняється. Блін, ну дуже класно, що та, що та фігурка. Та, в принципі, всі дуже класні, але з них всіх мені Funtime найбільше подобається.
Ось, давайте покладемо його теж сюди. І ось такий наборчик у нас вийшов. В принципі, мені всі сподобались, але найбільше Funtime Freddy. Ось, наш огляд підійшов до завершення. Всім дякую за перегляд. Так як я Фанко рідко знімаю, тому не знаю, проявіть активність, щоб знати, чи знімати мені його, чи ні. Всім дякую за перегляд та всім до зустрічі!